Так, а, якщо ми з вами а, до цього моменту на уроках підготовки до З Н О готувалися до задач з параметрами, то зараз ми починаємо е, готуватися по більш простому матеріалу. Сьогодні ми беремо з геометрії а, такий матеріал, а, який називається «Площі многокутників». А Цей матеріал нам буде а, дуже необхідним, необхідним а, при вивченні а, стереометричної теми площі ортогональної проекції. Цей матеріал базується на знаннях того, що ви е, добре пам'ятаєте формули площ плоских фігур. Так, давайте згадаємо, що ми знаємо. Ось цей листочок я вам надсилала. В групу просила повторити, він у вас є. Якщо ми кажемо про чотирикутники, для довільного чотирикутника є така формула площі. Це півдобуток діагоналей, одна друга добутку діагоналей на синус кута між ними. Синус будь-якого кута ви можете взяти, бо там, якщо ось цей кут альфа, це теж альфа, цей сто вісімдесят мінус альфа, бо він суміжний, а синус сто вісімдесят мінус альфа – це те ж саме, що синус альфа. З цього випливає, що будь-який кут можна взяти. Ця формула рідко зустрічається, але я бачила такі завдання З Н О, де вона теж є, тому її теж варто вивчити. Тепер, якщо ми кажемо про такі фігури, які ви ще знаєте з початкової школи, площа прямокутника, довжина помножена на ширину, А на Б, площа квадрату, А в квадраті. Для паралелограма площа або добуток сторін на синус кута між ними, двох сусідніх сторін, або добуток висоти і сторони, до якої ця висота проведена. Бачите, тут є H з індексом А. H з А помножене на А. Якщо ми ем, говоримо про ромб, ромб – це частковий випадок паралелограма. Ось ця формула буде мати ось такий вигляд, тобто добуток сторін на синус кута між ними – це буде а квадрат на синус альфа. А якщо в нас висота на сторону, у ромба всі висоти рівні, всі сторони рівні, тому просто h помножити на А. Є власна формула для площі ромба, це пів добуток діагоналей. Це все записувати не потрібно, бо це все у вас є. Якщо у вас цього немає, кажіть мені, я вам роздрукую і дам. Але цей листочок скидувала в групу, можна просто переписати. Тепер ще в нас такий чотирикутник, як трапеція. Площа трапеції – півсума основ помножена на висоту. Якщо ви пам'ятаєте, що півсума основ – це ще довжина середньої лінії, тому іноді кажуть, що це середня лінія помножена на висоту. Добре, тепер кажемо про трикутники. У нас є довільний трикутник, окремі формули.
Прямокутній і рівносторонній. Для довільного трикутника площа може обчислюватися за однією з трьох формул, в залежності від того, що вам відомо. Або одна друга висоти на сторону, одна друга добутку сторін на синус кута між ними, або якщо всі три сторони відомі, то за формулою Герона. Формулу Герона, мабуть, всі пам'ятають. Знаходимо півпериметр, P маленьке, пів половина периметра, а далі площа дорівнює кореню з такого добутку P на P мінус А, P мінус Б, P мінус С, де P маленьке – це півпериметр. А ось формули для довільного трикутника і ця, і ця, і ця є на ЗНО. А ось а, дуже часто зустрічаються прямокутній і рівносторонній трикутник, особливо рівносторонній. Тому ем, цих формул на ЗНО немає, їх треба вивчити окремо. Площа прямокутнього трикутника – це півдобуток катетів. Ну, теж, якщо ви забули, не дай Боже, можна сприймати так. У вас одна з сторін в трикутнику прямокутньому може вважатися висотою. Тому ось ця формула просто прийме такий вигляд. Одна друга висоти, яка дорівнює А, помножити на сторону. Можна і так сприймати, якщо ви вдруг забули. Але треба просто вивчити півдобуток саме катетів. Бо деякі діти чомусь думають, що будь-яких сторін. Тобто, якщо вам відомо гіпотенуза, то треба ще ось цю сторону знаходити. Тепер рівносторонній трикутник. Площа рівностороннього трикутника а квадрат коренів з трьох поділити на чотири. Казали, що це треба запам'ятати як вірш. Ем, ну, ми за цією формулою можемо не тільки знаходити площу, якщо це необхідно, а можемо ще й виводити, знаючи площу, ем, довжину сторони. Іноді цією формулою ми користуємось і для цього. Це теж така дуже розповсюджена формула. Знаю, що це ахілесова п'ята багатьох дітей, тому вивчіть її. А, ще раз про те, які формули є. Давайте краще так, яких немає, їх треба вивчити. Ну, взагалі вам всі формули треба буде вивчити. Буде у вас залік з повторення, там буде тема площі. Перший е, крок треба буде просто цей листочок, там буде все те ж саме, тільки без формул. Ну, записати формули. А другий крок, е, треба буде, у вас теж буде дванадцять задач на дванадцять хвилин, вони напівусні, можна прямо в листочку буде записати е, розв'язання, треба буде ці формули розпізнавати на практиці. Тому, будь ласка, оберніть на цю тему особливу увагу. Тема площі – це дуже важливий матеріал, і він необхідний нам буде і в одинадцятому, і зараз в десятому класі теж. На наступному уроці ми про це будемо говорити. Немає формули для квадрату, ну, вважають, мабуть, що всі її знають. Ось цих двох формул для ромба немає, але вони є наслідками з формул для а, паралелограма, і ось цих двох немає. Все інше є. І я вам теж можу дозволити користуватися формулами З Н О, якщо вам це буде потрібно. Так, давайте подивимось, е, хто в нас без камер. Знов без камер. Ті, хто були, вже е, знов так. Ксюша, що таке? Що ти там ховаєшся, Саша? Оля є? Олечка, можеш сказати слово якесь? Ваня Нікітенко, Віка Велієва, Єгор Білов, Тимофій, що ви без камер? Мішель, Толя, що таке? Діти, може, ви запізнилися? Значить, для тих, хто запізнився. А, пояснюю. Тепер, якщо ви без камери на уроці, я вважаю, що вас на уроці немає. А, не буду перевіряти, тратити на, ну, вит- витрачати на цей час, тобто з'ясовувати, чи ви дійсно є, чи вас немає. Немає все, ставлю N, повідомляю батькам, а потім е, буду знижувати, ну, з контрольних не буду, з самостійних буду. Так, тепер послухайте уважно. Зараз ми з вами розв'яжемо декілька задач дуже простеньких. Е, Тут два варіанти. Ми перший варіант розв'яжемо, а, просто щоб згадати тему площі. І хотіла ще сказати, що дуже часто на З Н О зустрічаються задачі за гото- е, готовими кресленнями, там, де є, ну от зараз ви побачите. Давайте так, перший крок – це такі напівусні задачі. І так, перемалюйте, будь ласка, креслення один собі в зошит. Ще раз повторюю, ми сьогодні повторюємо до З Н О тему площі. Мабуть, за один урок ми її не зможемо повторити так досконало, тому щось сьогодні повторимо, щось на наступних уроках будемо повторювати. І так, ось у нас є прямокутний трикутник, катети дванадцять п'ятнадцять сантиметрів, треба знайти площу. Так, Софія Беделан мені скаже, а, чому дорі-, давайте так, буду запитувати тих, хто без камер, бо вони ж там десь є. Може, Софія теж хоче. А Віка Велієва мені скаже, Вікуль, площа прямокутного трикутника.
Так.
Віка, чого без камери? Так, зрозуміло, ще не проснулася.
Да.
О, так, добре, Вікуль. Е, ну, якщо хочеш, давай, говори. Може, когось без камери запитати.
Так, добре. О, у нас це одна друга о, А С на А Б.
Площа прямокутного трикутника. Так, тобто півдобуток катетів. Ми бачимо, що ми не знаємо Б С. Як знайти Б С?
За теоремою Піфагора.
За теоремою Піфагора. Знаходимо. Якщо ми шукаємо катет, ми що пишемо?
Мінус під коренем, так, і формулу спочатку. Що це буде?
А, це в нас АБ в квадраті мінус АС.
А, це в квадраті. Взагалі, діти, дивіться, на З Н О вам треба такі речі робити, ну, дуже швидко. Це єгипетський трикутник. Як до цього здогадатися? п'ятнадцять е, кратне п'яти – це три на п'ять, так? дванадцять – це три на чотири. Неважко здогадатися, бачите, катет і гіпотенуза пропорційні числам е, чотири і п'ять, тому тут буде три на три, тобто дев'ять. Ну, давайте вдосконалимось в цьому. двісті двадцять п'ять мінус сто сорок чотири, корінь з вісімдесяти одного, і це дев'ять. Деякі розкладують як різницю квадратів, немає різниці, як ви це підрахуєте, але якщо ви відразу побачили, що це єгипетський трикутник, ви можете сразу, відразу написати дев'ять і знайти ту площу. І так, що ж це буде? Одна друга, чого?
дванадцять на дев'ять.
дев'ять. Скорочуємо, що отримаємо?
шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири.
Це буде п'ятдесят чотири сантиметри квадратні. Так, добре, рухаємось далі. Номер другий можна стирати. Скажіть, будь ласка, от другий номер вам дано рівнобедрений трикутник. Хто здогадався, що це за такий рівнобедрений трикутник? Поки мовчить, а до вас така, таке запитання. А, чи існують якісь окремі формули просто для рівнобедреного трикутника? Не рівностороннього, а рівнобедреного. От якщо мені треба знайти площу рівнобедреного трикутника, за якими формулами ми це робимо? Ну, за формулами для звичайного трикутника хотіла почути вашу відповідь, що таких окремих формул немає. Тому для звичайного. Але це не просто рівнобедрений трикутник, це якийсь особливий. От Саша Єрімковський що бачить? В цьому рівнобедреному трикутнику, бачите, є кут шістдесят градусів. Чи пам'ятаєш ти особливість такого трикутника? Що в нього такого надзвичайного? Не пам'ятаєш, Саша? А хто пам'ятає?
Ні.
Будь ласка. Уляна що пам'ятає?
Він рівносторонній.
Він рівносторонній, чого ж ви мовчите? Тобто, якщо в трикутнику рівнобедреному є кут шістдесят градусів, навіть неважливо, де він там є, це дуже часто зустрічається, то він буде рівносторонній, тому вже для рівностороннього трикутника площа для підрахування, формула для підрахування площі існує. І так, пишемо, так як трикутник А Б С рівнобедрений, рів... Та що ж таке, що ж я не те пишу все? Рівнобедрений з кутом шістдесят градусів, то він рівносторонній, то він рівносторонній. І тому площа підраховується за якою формулою, скаже мені Ксюша Ладига, яка камеру не вмикає. Чи там, вибачте за незручності, це інтернет поганий. Ну, давайте от для батьків ще. Хто залишився з камерами? Знов нас всі е, заховалися, да? Вмикайте камери, ну, нехай батьки бачать, хто є на уроці, а кого немає. Вибачте, а що так нас мало? Мені здавалося, що було більше. Ксюша Ладига теж бачу. Трошки Ксюші, Соня Баштанік так теж трошки бачу. І так, продовжимо. Ми з вами зупинилися на тому, що ми записали, що трикутник в нас прямо рівнобедрений з кутом шістдесят градусів, а тому він буде рівностороннім, і треба було лише підрахувати. Зараз, діти, щось зависає дуже все. Мабуть, ага, все, зрозуміло. Інтернет вже пропав. Ви мене чуєте, діти?
Так.
Чуємо.
Діти вже відновилися. Вибачте, щось таке тут з інтернетом, як завжди. Так, ну що, продовжуємо. Ми зупинилися на тому, що в другій задачі треба було знайти площу. Ми рахуємо за формулою, Наташа Стецюк скаже мені, для рівностороннього трикутника яка формула? Те, що треба запам'ятати як вірш. А квадрат коренів з трьох на чотири. Так, ну давайте підрахуємо. Сторона в нас шість, тридцять шість коренів з трьох на чотири. тридцять шість і чотири скорочуються. І буде, та що ж таке, дев'ять коренів з трьох сантиметрів квадратних. Ой. Так, йдемо далі. Номер третій пов'язаний а, з темою квадрат. А, намалюйте, будь ласка, квадрат. І тут треба теж згадати таку дуже простеньку властивість квадрату, його е, зв'язок довжини сторони квадрата з його діагоналлю. Вибачте, не в ту сторону. Хто пам'ятає, як діагональ квадрата пов'язана з довжиною сторони?
Ось діагональ квадрата вам відомо, шість коренів з двох. І треба знайти площу. Хто мені може нагадати? Ніхто не пам'ятає? Так, Уляна, давай. Для...
Дорівнює шести сантиметрам.
Скільки я не почула? Вона в корінь з двох разів, да, сторона шість. Тобто я хотіла почути, що за властивістю квадрату. Давайте це запишемо. Діагональ ми е, квадрату позначаємо літерою D маленьке. Діагональ – це А коренів з двох. Так, тому Уляна е, каже, що сторона шість. Бо щоб знайти сторону, діагональ треба поділити на корінь з двох. Це теж дуже часто буде зустрічатися в одинадцятому класі, особливо такі задачі, там, де треба буде за діагоналлю знайти сторону. І тому сторона шість, ну і далі площа дуже просто. Да? Площа квадрату – це сторона в квадраті, це тридцять шість. Теж іноді бачу таку помилку, не знаю, звідки вона береться, що в нас а, діти плутають площу ем, квадрату з, її, з периметром квадрату. Так, наступний номер, номер четвертий, взагалі задача в один крок, там нема що робити, просто згадаємо формулу. І так, в нас є довільний трикутник А, Б, С. Просто поговоримо, як працювати з ірраціональними числами, бо для деяких це теж невеличка проблема. Так, нам треба знайти площу. Площа чого тут шукається? Трикутника, так? За якою формулою ми це можемо зробити? Якщо довільний трикутник, не рівносторонній, не прямокутній, то площа півдобуток сторін на синус кута між ними, синус кута А. Так, ну і давайте підрахуємо, що це буде. Одна друга на вісім, на шість коренів з трьох. Ось у вас на самостійній будуть подібні завдання. І синус тридцяти – це одна друга. Що тут скорочується, а що ні? Ну, наприклад, двійка з вісімкою скорочується, шість і два теж скорочуються. І буде дванадцять коренів з трьох сантиметрів квадратних. Ну, тут теж нічого складеного не було. І так, п'ята задача пов'язана з трапецією. І так, не просто в нас дана трапеція в п'ятому номері, а дана рівнобічна трапеція. І так, перемалюйте, будь ласка, номер п'ятий. У нас є трапеція.
Вона рівнобічна. Відразу проводимо висоту, бо якщо нам треба знайти площу трапеції, необхідно знати довжину висоти. Тобто, якщо її на кресленні немає, давайте зробимо таке додаткову побудову. І так, трапеція рівнобічна, основи вісім та шістнадцять, бічна сторона п'ять, ну і треба знайти площу. Завжди починайте, якщо вам треба просто знайти площу, з формули і дивитесь, що вам відомо, що тут, наприклад, в четвертій задачі все було відомо. Підставили, підрахували і все гаразд. І так, давайте запишемо цю формулу. І так, площа А Б С Д – це А Д плюс Б С поділити на два і помножити на С К. Тобто півсума основ, і вам обидві основи відомі, тому їх не треба вже шукати. Помножена ця півсума на висоту С К. Ну, давайте думати.
Ми можемо знайти К Д та потім за теоремою Піфагора е, Ц К.
Вірно. Максим, скажи, будь ласка, це властивість рівнобічної трапеції. От за властивістю саме рівнобічної трапеції, чому дорівнює К Д?
К Д дорівнює шістнадцять мінус вісім, то це все поділити на два.
Тобто ми кажемо так, це пів різниця основ. Ця властивість лише для рівнобічних трапецій.
Основ.
І так, задача теж така напівусна. Якщо ви знаєте цю властивість, так, вісім на два це буде чотири. Ну і знову, дивіться, знов у нас єгипетський трикутник.
чотири.
Якщо у вас гіпотенуза п'ять, катет чотири, то інший катет буде
три.
три. Ну, от дивіться, на З Н О не треба взагалі нічого ось цього писати. Там ви розв'язуєте, як на чернетці, ви на чернетці розв'язуєте. І а, ви обираєте лише там тестовий варіант, якщо це тестова частина, у відкритій частині теж тільки відповідь вбиваєте. Тобто, якщо ви зрозуміли, що це єгипетський трикутник, можете це не пояснювати. Але зараз давайте запишемо, бо деякі, ну, якби не розуміють, що це за єгипетський. Ну, хоча б ми про це говорили багато разів. І так, з трикутника С К Д, кутка дев'яносто градусів, за теоремою Піфагора, і знаходимо С К. С К – це в нас кат, катет, тому віднімаємо від квадрату гіпотенузи квадрат іншого катета. Ну, можна, якщо ви знайшли це за єгипетським трикутником, відразу відповідь собі пишете. І останній крок – площа. Ой.
Бачите, комп'ютер мене не хоче слухатися. Так, півсума, тобто шістнадцять плюс вісім на два і помножити на три. двадцять чотири на два – це дванадцять, дванадцять на три – тридцять шість. Максим, вимикай камеру. Що це таке? Відповів і зник. І так, номер шостий – це задача з параметрами. Що означає, от в геометрії до одинадцятого класу в нас вони зустрічалися, але не дуже часто. Взагалі, насправді, це не такі складені задачі. Просто деяких е, лякає той факт, що там замість чисел в нас якісь там е, літери. Ну, в де, для деяких з числами теж є е, проблема працювати, там не вміють діти дроби додавати, множити з коренями проблеми. Тому, може, так вам навіть буде і зручніше. Тому не треба е, хвилюватися, якщо у вас зустрілися геометрична задача з параметрами, і у відповіді будуть лише числа А, ну, літера А, так, змінна А і кут альфа. Тобто у нас є два параметри. Є рівнобедрений трикутник, треба знайти його площу. Так, ну, ми казали, що для рівнобедреного трикутника окремих формул немає. Ось номер другий ми викрутилися яким чином? Що він а, був ще й не, не просто рівнобедреним, а рівностороннім, так? А тут треба рахувати за формулами площ для звичайного трикутника. Якщо я хочу одна друга півдобутку сторін на синус кута між ними, то мені потрібна гіпотенуза А Б, так? Я її поки що не знаю. Можна її знайти. А ще як можна? Можна привести висоту, ну, бажано провести її до основи, не просто там кудись, а саме до основи. Що ми знаємо про цю висоту? Що вона буде медіаною, бісектрисою. Те, що вона бісектриса, нам не дуже важливо, а те, що вона медіана, дає нам той факт, що тут А на два. І далі ви зможете знайти висоту з цього трикутника. В будь-якому разі, щоб знайти і А Б, вам теж треба було б провести цю висоту. Тому давайте просто відразу її знайдемо. І так, що ми пишемо? Ми пишемо, проведемо. Опять-таки, на З Н О це писати не потрібно. На Н М Т. Проведемо висоту Б Д, яка буде медіаною. Те, що вона буде бісектрисою, нам тут не потрібно. Яка буде медіаною. Тому А Д це А на два. І тому з трикутника А Б Д кут Д дорівнює дев'яносто градусів, ми знаходимо катет Б Д. Скажіть, будь ласка, катет якою дією ми шукаємо? Якщо ми шукаємо катет через інший катет, що ми робимо? Множимо чи ділимо?
Множимо катет, завжди шукаємо множенням. Інший катет множимо на щось. Так як у нас тут катет через катет шукається, то треба множити або на тангенс, або на котангенс. Так як ми шукаємо протилежний, немає приставки ко, тому це буде тангенс кута А. Ну і тепер підставляємо, це буде А на два тангенс альфа. Ну і все, можемо вже підставляти формулу площі. Це буде одна друга. Ось а, такий крок нам потрібен теж буде в одинадцятому класі. Дуже часто у нас буде зустрічатися задача там із циліндром, із конусом, де в рівнобедреному трикутнику відома основа, кут при основі з параметрами. Вам треба знайти площу. І так, це буде одна друга, Б Д помножити на С. Ну і давайте підставимо наші дані. Це буде одна друга, Б Д це в нас А на два тангенс альфа, а А С це просто А. Тепер все, що у нас ось тут йде в чисельник, А і А можна перемножити, це буде А квадрат тангенс альфа в знаменнику два. Так як там не було одиниць вимірювання, ми так і пишемо, або в деяких випадках ще, вибачте, щось, пишуть кв квадратних одиниць. Ми не знаємо, яких саме, ну просто квадратних одиниць. Так, дивіться. А, тобто це початок повторення теми площі. Ми ще повернемося, подивимось, по-перше, задачі на готових кресленнях, там, де по клітинкам треба рахувати, нестандартні задачі, які були на ЗНО і можуть ще зустрітися, пов'язані з площами, це буде на наступному тижні. Ну, не знаю, в який день, може це очно буде, може ми оберемо, ну, спеціально дистанційний день, це четвер у нас буде на наступному тижні, так? Ну, щоб не гаяти очний час. Подивимось, в будь-якому разі, значить, давайте так, ви це робите на наступну середу. А, наступна середа, це невірно я сказала. Ви це робите, невірно я сказала, на четвер, на цей четвер. Ви берете ось це в якості Д З і робите це в окремому зошиті. Хто до цього дня ще не а, завів цей зошит, то бажано це зробити. І, а, може, навіть два зошити, один з геометрії, інший з алгебри. Зустрінемось через п'ять хвилин на уроці а, стереометричному вже з геометрії десятий клас. Дякую всім, хто був з камерами. Значить, хто без камер, вас не було, вибачте, буду ставити Н.